Вітаю тебе на інтерв'ю, що ти погодився розказати свою історію і для того, щоб вона була для когось корисна.
Привіт. Привіт.
Для початку розкажи, хто ти, як тебе звати, звідки ти, де і кілька слів про себе.
Мене звати Пилип, я одружений, я з Кельменців. У мене одна дівчинка, Валюшка, скоро буде синочок, я вже щасливий батько майже двох дітей. Несу служіння диякона і керівника молоді в Кельменці.
Угу. Добре. Як твої батьки були віруючі?
У мене мама віруюча, ну, з дитинства вона ходила на зібрання, але покаялась, прийняла хрещення вже пізніше, а батько невіруючий.
Угу. Батько не віруючий.
З дитинства невіруючий.
Добре. І як десь до тебе ставилися у школі? Ти десь наполовину з віруючої сім'ї, як ставилися до школи?
Я хоч був і наполовину з віруючої сім'ї, але в школі називали мене віруючим, віруючим, штундом. Ну, як, не сказав би, що дуже сильно сміялися, але все одно були такі якісь насмішки, коли йшли десь щось чудити, і деколи, коли я хотів з ними, вони казали, тобі не можна, бо ти віруючий.
Навіть так.
Да, було навіть таке, але все одно, бо там не ходив, там, можливо, на різні гуртки, не ходив з ними десь під вечір, не робив поганих ділов, і, ну, трошки не дуже десь там були отношення такі аж шикарні, але, ну, трошки десь сміялися, так було.
Угу. Тобто шкільне життя пройшло досить непогано.
Да, нормально.
Нормально. Добре. Розкажи про своє покаяння. От, чому ти вирішив стати на цей шлях? Що стало такою основною причиною?
Я ходив в зібрання, я не збирався каятися, ставати віруючим, хоч і з дитинства ходив, мене мама водила, ну, непогано було, не завжди я хотів увійти в собрання, але десь легенько, добровольно, принудительно мене мама заставляла. Я не збирався ні каятися, ні ставати віруючим, але одного разу якраз, може хто знає, брат Костя з станції, великий євангеліст, везде їде по всій Україні, його багато хто знає. Він проповідував, і мене якраз торкнуло Слово Боже. Я й до цього слухав проповіді, і потрошки-потрошки воно десь сіялось, можливо, я навіть про то не думав, але десь Бог вкладав своє слово. І в той момент, коли він проповідував, я думав, дивився на все, коли він вже закінчив проповідувати, бо я дуже хотів вийти покаятися. Я дивився на футболку, бо мені казали, що в мене серце вилетить з грудей. Я дивився, чи дійсно це не фраза, бо в мене дійсно так воно дьоргалось, думаю, хоч чи люди другі не бачать. І дуже сильно, ну, торкнулося іменно в той момент, я не планував нічого, але воно торкнулося мене, і я поняв, на якому я шляху, що я живу неправильно, в мене неправильні компанії, пріоритети в житті. І в той момент я захотів покаятися, просити Бога пробачення за всі свої вчинки і стати дитиною Божою. Це було в домі молитви, на станції, у недільне служіння, недільного ранку.
Угу. Угу. А про що була проповідь?
Проповідь була про Ісуса Христа, про те, як Він страждав на хресті, десь в цьому напрямку, про страждання і смерть Ісуса Христа.
Угу. Угу. Але виходить, коли говорилося про страждання, ти поняв, що десь твої вчинки теж завдають страждань.
Звісно, він страждав через мене і за мене, і для мене. Да. І так воно мене торкнулося.
Угу. Угу. Це було таке саме десь уже рішення служити Богові, чи це було десь лише таке, що ти поняв, що ти винний перед Богом?
Ну, тоді я, напевно, поняв, що я винний перед Богом. Бо я коли йшов додому, я думаю, йой, що я зробив? Ну, я був радий, я згідний, це я сам вирішив, але коли йшов додому, я вже розумів, що це серйозний крок, це треба вже лишати десь там випивати, покурювати, з компаніями вже перестати ходити. І я тоді на зібранні хотів, а вже йдучи додому, я теж хотів, але розумів, що це вже серйозні конкретні кроки мають бути вже слідувані за Господом. І думаю, да, слухай, це треба дуже сильно в своїй житті багато що міняти. Хоч і з дитинства ходив, хоч в мене була мама віруюча, але я все одно багато що там чудив всякого, всякого такого нехорошого.
Угу. Угу. Ясно. Якого року ти прийняв хрещення?
Це був 2012 сонячний рік, 10 липня.
Сонячний.
Дуже сонячний, жаркий дуже рік був.
Угу.
Да, я тоді на Ставові, в Кельменцях, там, як з Кельменців виїжджати, то там був такий став, нас приймало 12 чоловік, і я там був один з них. В Кельменцях прийняв хрещення.
Угу. Ясно. Назви самий такий важливий вірш в твоєму житті, який допомагає тобі робити правильний вибір у різних ситуаціях.
Я ще з дитинства мені дуже сподобався один вірш, він написаний в Других Хронік, 16 розділ, 8 вірш. Бо очі Господа дивляться по всій землі, щоб підтримати всіх тих, в кого серце віддано йому. І воно мені вірш дуже сподобався, і тут і обітниця є, і він по душі мені, він мені допомагає. В тому, що де б я не був, що б я не робив, Господь завжди дивиться, і дивиться завжди на тих людей, які слухаються Господа, хочуть йти за ним, хочуть виконувати його постанови, і він завжди готовий допомогти, він завжди виходить на зустріч, і це мене вдохновляє, що навіть якщо там всі мене залишать, чи друзі, то завжди є Бог, який ніколи від мене не відвернеться і хоче допомогти мені.
Хто уважно слухав усі інтерв'ю, які були, то вже могли би помітити, що десь цей такий вірш, напрямок віршів повторюється. Бо у всіх десь такі вірші про підтримку. Ті вірші, які саме допомагають їм, десь підтримують їх, про те, що Бог їх не забуває, Бог їм допоможе і так далі. І це, напевно, більше зв'язано, що більшість у нас було з діти віруючих батьків і переживали різні страждання. Все одно як-не як, але десь страждання і підтримка завжди необхідна.
Якісь насмішки від друзів.
А Бог якраз є той, який завжди підтримує.
Да. Да, батькам не завжди розкажеш про свої переживання, друзів не завжди маєш вірних, щоб їм це все розказати, а Богові можна розказати, він справді той, хто не розкаже нікому, не посміється, а правильно зрозуміє і допоможе.
В житті.
Ясно. Назви десь саме таке більше чудо, яке ти побачив від Бога.
О, реально, чудес в моєму житті дуже багато, але скажу, напевне, останнє, яке сталося, це ми були в одному селі, ми копали криницю, бо я займаюся криницями.
Таке щось нереальне.
І була глибина 20 метрів, і ми зірвали такий шлейф. І ми всі подумали, що то дуже сильно йде вода, бо там аж як фонтан був. І якраз виходило так, що я спускався в ту керницю, пускати кольце, і то була не вода, а то був дуже-дуже сильний газ. І не було страховки, ми не взяли, я спустився без страховки і зразу відключився. Я пробув десь там близько хвилини, і всі боялись витягнути, бо розуміли, що якщо хтось залізе, то теж, ну, знепритомні. Бо то був нервно-паралітичний газ, що від одного лише вдоху ти нічого не розумієш, тобі не стає потрошки тяжко, ти зразу відключаєшся. Але стрибнув брат моєї дружини, він мене поправив і теж відключився. Бо коли піднімали, мені вже ламали хребта, і коли опускали, ламали хребта. Тобто не могли просто витягнути, там треба було мене поправити. І коли вже привезли у реанімацію, я був без сознання, то і лікар десь сказав, що вже готовились, бо каже, так дивно, що привезли, хоч непритомним, але ще серце билося, що я трошки був якби, ну, мав дихання, був живий, бо взагалі привозять трупів. То каже, так странно, що він вижив, але він до ранку не вижив. Я пам'ятаю, зранку я проснувся, там була медсестра, дивиться на мене і каже, о, живий, ожив, каже, мол, як вона здивувалася. Я подумав, що я вже в райові, бо все везде біле, таке плітка, але там дивлюсь, якась дівчина сидить, якась молода, то моя жінка. Було, бо я спочатку нікого не впізнавав, мені було дуже плохо. І то реально було чудо, бо і лікар казав, і медсестри кажуть, наскільки було випадків, то такі вже не виживають. Це реально лікар казав, що це дійсно було чудо Боже. Дуже багато людей згуртувались, дуже багато за мене молились і в Україні, і за кордоном, і в Штатах. Є дуже багато друзів, і вони бігом все попередавали, і на служіннях молились, і отак Бог дав відповідь. Це дуже велике явне чудо. І то, як сталося, то, що вижив, і то, що був живий, і усвідомлюю, що Бог не забрав дні, подарував життя, бо має план відносно мого життя, що маю попрацювати, послужити для Бога.
Угу. Ясно, це дійсно.
Це таке одне з останніх чуд.
Угу. Але трапляється багато.
Так, кожен день, дуже багато.
Угу. Да. Але головне помічати.
Да.
Десь назви таке, що від чого тобі прийшлося відказатися. Коли вступивши на християнський шлях, саме таке, от, що тобі було саме важче зробити.
Саме сложніше мені було відказатися, напевно, що від друзів, від компанії і від музики. Я слухав рок тяжкий, ну не самий тяжкий, але середній рок слухав, мені дуже подобалося. Я тоді вчився грати, і в мене було там 1000 табів на комп'ютері. І це різних відомих рок-гуртів, просто мелодія на гітарі, на електрогітарі, і ти маєш їх відігравати. Воно дуже класно заходить, особливо коли ти там граєш комусь, да, під вечір, там якісь костри, дуже класно заходить. Мені дуже важко було відказатися від музики, але я все-таки вирішив, що по чуть-чуть не вийде, я просто одразу взяв, все видалив з комп'ютера, все повидаляв. І від друзів, то, що в мене була своя компанія, невіруючих друзів, з якими ми там проводили круто вечора. А тоді було сложно, бо особливо так багато друзів віруючих не було ще. Я з маленької церкви, там молоді майже не було. І мені дуже важко було відказатися. То, що кожен вечір ми йшли везде з ними щось чудили, щось робили не дуже хороше. І зараз мені треба від них відказатися, я не знав, куди себе діти, мені було трошки некомфортно і дуже сложно мені було відказатися. Але, слава Богу, Бог дав силу. Це компанія і музика.
Ясно, ясно. Трапляється і таке в житті, ми бачили, що є таке, що Бог щось забирає, а водночас дає набагато більше. Але є такі моменти, що від чогось таки треба відказатися, так само, як Христос десь від багато чого відказався за нас і не отримав нічого. Так само і в нашому житті буває. І що ти десь отримав, от уже зараз, подивившись назад, що ти отримав дійсно, якщо порівнювати життя до Христа і життя після Христа, наскільки велика різниця між цими двома життями?
Мало ще, можливо, можу сказати про різницю, бо мені було років десь 15, коли я покаявся. Особо ще не прожив, но тим не менше, от, говорячи навіть про компанію, про друзів. У мене було багато друзів, але яких друзів? Коли разом ти десь двіжувати, щось робити, десь випити 50 грам, то завжди вони є. А коли от реально проблеми дійсно треба допомогти, то друзів не було. Що надбав? Надбав друзів, друзів віруючих, які от справжні, от віддані, які по-справжньому можуть допомогти. Не просто називаються друзями, а в будь-який момент дня і ночі, що можна чи перезвонити, чи вислухають, чи допоможуть. Надбав сім'ю велику, яка завжди готова мені в чомусь допомогти. Це якщо говорити про друзів. Я відказався від одних друзів, хоча по-справжньому вже зрозумів і з часом розумію, що то і не були друзі, а надбав справжніх друзів і набагато-набагато більше. Де би я не був, в якому місці, в якому селищі я не був, в мене завжди є дуже багато знайомих, а якщо я їх і не знаю, дуже легко познайомитися, коли нас об'єднує Христос, і там, поговоривши з ними там півдня, ти вже як рідний брат, і як знаєш його все життя, зближуєшся дуже. То надбав набагато-набагато більше, чим навіть порівняно з тим, що я залишив, воно навіть не порівнюється. Набагато більше, що надбав і ще надбаю.
Ясно.
МТ-10, мотоцикл хороший, класний. Новоселиці багато.
Ну, це все одно виробив.
А, так.
<laughs> Так можна сказати.
Не минуту, це.
Ти на цьому таборі відмовився від деяких своїх домашніх робіт, від проведення часу з сім'єю, прийшов сюди для того, щоб провести урок. Що спонукало тебе зробити такий крок?
Ну, сам перше, це ти мене покликав в табір, і я з радістю приїхав.
Чому, яка ціль? Яка ціль? Ага.
А що спонукало, знаєш, аж і сказати, що була якась в мене велика проблема, коли щоб поїхати на служіння, залишити. Слава Богу, можливо, ще не навчився, я покаявся, коли ще не було сім'ї, і так я, можливо, десь з дитинства привчився. Для мене це, ну, не є проблема. Якщо, ну, рідко, звісно, є там, можливо, виключення, але якщо треба послужити, то, ну, слава Богу, якогось такого, що там, о, не хочеться, я завжди радий приїхати, допомогти, розказати про Христа, того що навіть легше мені це усвідомлювати стало навіть після от того чуда, коли Господь подарував мені ще, так мовити, нове життя. І я добре усвідомив, що він подарував мені життя не для того, щоб я ще більше працював, хоч мені подобається працювати, я люблю працювати, але я впевнений, що він не для цього мені подарував життя, щоб я здобував якісь статки тут на землі, а для того, щоб приніс дуже-дуже багато плоду для нього. І коли десь є, запрошують, коли є можливість послужити, я радий, бо розумію, що я до цього покликаний, і спас мене Бог і від гріха, і вже від смерті, для того, щоб йому служив. А можу послужити, розказати діткам про Христа, то, чим Бог мене наділив, дав мені дар, можу їм розказати, послужити. І я не втрачаю, я будто би відказуюсь від роботи, можливо, там щось втратив пару годин, але я вірю, знаю і бачу, що Бог дасть набагато більше. Так що для мене це не втрата, а навпаки надбання, бо Бог дасть з якоїсь іншої сторони.
Це теж важливо десь поняти, що Бог не тільки бере нас, спасає від гріха, дарує нам все, а дійсно зрозуміти далі, що Він спасає з якоюсь ціллю, для якоїсь роботи, для якогось служіння. Бог завжди це робив, і Він очікує, що люди, отримавши дар вічного життя, віддадуть усе життя йому і, відповідно, будуть все життя служити. Добре?
Наприклад, навіть як самарянки, коли вона покаялась, ну як покаялась, проговоривши з Христом, там не пройшло багато часу, вона зразу побігла і почала людям вже засвідчувати про Ісуса Христа. Не знала ні істини, ні глибокої догматики, але зустрілась з Христом і зразу ж пішла і сказала людям, і ми читаємо, помінявся хід історії. І Самарія вірувала і запросила Ісуса Христа. Просто дуже важливо це понімати, щоб спас не просто, щоб ми жили і здобували якісь статки, а спас для того, щоб ми виконували Його волю і служили своїм даром.
Дякую тобі. Нехай Бог благословляє тебе і далі в служінні.
Будь ласка.